Понеділок, 18 березня. Голос Господаря. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Послання до Филип'ян 4:7. У дитинстві я, бувало, залізав на горище, де мій дідусь тримав канарейок, яких сам і розводив. Я з подивом спостерігав, як він поміщав канарейку в клітку, де вона була зовсім одна. Потім накривав клітку матерією, залишаючи пташку в повній темряві. Після цього він починав свистіти. Чуючи голос свого господаря, канарейка підхоплювала мелодію. Вивчивши пісню в темноті, пташка запам'ятовувала її на все життя. Бог бажає виховати в нас довір'я, подібне до того, котре мав Ісус Христос. Одна з найвеличніших цілей нашого життя полягає в тому, щоб навчитися довіряти Богові, коли ми не можемо до кінця зрозуміти довгого шляху, яким ідемо, коли, здається, неможливо ані обійти гору, ані перейти через неї, ані пройти крізь неї. У посланні до Филип'ян апостол Павло говорить про мир, який перевищує всяке розуміння. Коли життєві перипетії та складнощі долають нас, очима віри ми можемо поглянути на Божі обітниці. Не обов'язково до кінця розуміти, чому все відбувається саме так. Часто ми не розуміємо, що відбувається в нашому житті, де зустрічаються печалі й радощі, перемоги й поразки. Спроби зрозуміти, чому Бог допускає переживання та страждання, можуть тільки збентежити нас. Та незважаючи на те, що християнин не може до кінця зрозуміти обставин свого життя, усе ж таки життя віруючої людини відрізняється тим, що вона завжди може довірити його своєму Господу. Довіра означає внутрішнє переконання, що Бог тримає наше життя у своїх руках. Подібно до канарейки, ми вивчаємо пісню в темряві. Ми навчаємося реагувати на голос Господаря. Ми вивчаємо пісню довіри. Подумайте про Ісуса, котрий висів у темряві, розп'ятий на хресті, один між небом і землею. Він вигукнув: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Євангеліє від Луки 23:46. Незважаючи на те, що над ним знущався натовп, його зрадив Юда, його зрікся Петро, його залишили учні, відкинули юдеї та розп'яли римляни, Ісуса підтримувала довіра до Бога. У кожному життєвому досвіді Господь намагається дати нам урок довіри.
Просіть Бога, щоб Він додав вам віри та допоміг вам триматися Його любові навіть тоді, коли ви не спроможні до кінця зрозуміти все, що відбувається. Моліться: Господи, я вірю, навчи мене цілком довіряти Тобі.